За 4 роки кінотеатр імені Шевченка мають реконструювати у Палац культури та кіно. Доля закладу в усі часи була непростою. Його визнано пам'яткою місцевого значення. Нині він практично не виконує свого призначення, а близько 80% площі займають різного роду орендарі. Але приміщення потребує капітального ремонту. Аби максимально зберегти фасад та зовнішній вигляд кінотеатру, міська влада вирішила розробити сучасний проект реконструкції.
Фактично об'явлений конкурс. Ми чекаємо 45 календарних днів, чекаємо пропозиції інвестора. Якщо такий інвестор знайдеться, значить, слідуючим етапом буде, дається цілий рік на виготовлення технічної документації по реконструкції цього приміщення. І потім дається 3 роки, термін 3 роки для того, щоб відбулася повна реконструкція і ремонт цього приміщення.
Бюджет проекту складе приблизно 45 мільйонів гривень. Посадовці оптимізму у цій справі не втрачають, адже пропозиція цікава.
Проектом реконструкції передбачається, що там буде 4 кінозала на 150 місць, один невеличкий зал на 60 місць, концертний зал на 450 місць. Простір між кінотеатрами можна буде використовувати як виставковий центр.
В бік одноіменного з кінотеатром парку передбачено розмістити кафе-театр з відкритою естрадою. Перший крок до реконструкції уже зроблено. На 200 метрах квадратних другого поверху мають намір розмістити класи бальної та сучасної хореографії. Будуть там роздягальні, санвузол і великий танцювальний зал. З бюджету міста на реконструкцію, ремонт приміщення та заміну підлоги виділили близько 230 тисяч гривень. Усе це було і залишиться у комунальній власності. Інвестора ж повинно зацікавити нежитлове приміщення, в якому можна буде розташувати дитячо-розважальний центр.
Перепад висот між сходами в теперішній сучасний кінотеатр і самою дальньою точкою цієї будівлі від парку 1,90 м. І архітектор запропонував під кінотеатром створити нежитлове приміщення, і площа його більше 1760 метрів квадратних.
Новостворений перший поверх буде в цілковитій власності інвестора. При цьому проектом заборонено розміщувати там торгівельний центр, казино, гральні заклади, аптеки тощо. Подавати пропозиції можуть лише юридичні особи. Документи прийматимуть з 23 листопада до 28 грудня. Інвестиційний конкурс пройде у стінах Хмельницької міської ради 3 січня 2013 року.
Рік тому Центральна бібліотечна система Хмельницького виграла грант у конкурсі «Бібліоміст». Проект реалізовують завдяки фінансовій підтримці ряду міжнародних організацій та міської влади. «Бібліоміст» забезпечив безкоштовним доступом до мережі інтернет відвідувачів чотирьох книгозбірень.
Це друга філія проспект Миру, сьома філія Інститутська, 14-та філія для дітей – це Раковий мікрорайон, і дев'ята філія – це мікрорайон Дубова.
За рік існування програми її послугами скористалася 21 тисяча хмельничан. «Бібліоміст» – це не лише можливість поблукати всесвітньою павутиною. У рамках проекту у книгозбірнях організовують тренінги, зустрічі з цікавими людьми, психологами та юристами. Кожна з чотирьох бібліотечних філій орієнтується на свою цільову аудиторію. Так, у другій, що на проспекті Миру, в основному працюють з молодими сім'ями та творчими дітьми.
Бібліотека без інтернету зараз жити не може, тому що діти приходять і насамперед їх цікавить інтернет, і там швидко вони знаходять інформацію, яку їм потрібно.
Мені подобається ходити в бібліотеку, шукати потрібну інформацію для школи, щоб не отримати двійки.
Також на базі філії діє творча майстерня «Барвінчик». У ній дітлахів навчають азам народного мистецтва. Чимало цікавих ідей для нових виробів черпають з інтернету.
Працюючи, ми шукаємо нові теми, ми шукаємо нові розробки, які от люди ще от тільки придумали, тільки, тільки, тільки хочуть, щоб люди чогось навчилися. І тому інтернет в бібліотеці – це прекрасна справа.
Філія на Інститутській в основному орієнтується на потреби студентської молоді. Їм інтернет допомагає у написанні курсових та дипломних робіт. Чимало серед користувачів і людей старшого віку.
Интернет это на данный момент это самое оптимальное средство связи, да, потому что письма долго идут, телефон это очень дорого, а интернет вот ты пришел, и, как сказать, и быстро, и наглядно, и хорошо. А уж когда я узнала, что это бесплатно, знаете, ну, я бы сказала, это вообще подарок, подарок для тех, кто сюда приходит.
Опановувати ази комп'ютерних технологій відвідувачам допомагають бібліотекарі. Фонди книгозбірень постійно поновлюють спеціальною літературою. А ще завдяки інтернету хмельничани стали більше читати книг. Доки чекають своєї черги, аби зазирнути у віртуальний світ, є час погортати сторінки класики та ознайомитися з літературними новинками.
Мобільних і непристебнутих водіїв цього тижня даїшники не каратимуть. Лояльнішими стражі доріг будуть і до пішоходів. Замість адмінпротоколів на руки порушникам видаватимуть роз'яснювальні листівки. 12 листопада в Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Втім, під час такої акції пощастить не усім водіям та пішоходам.
Разом з тим, у нас є ті порушення правил дорожнього руху, які суттєво впливають на аварійність. Це керування в нетверезому стані, це порушення швидкісного режиму, це порушення правил маневрування, обгону, пішохідних переходів, перехресть і так далі. Основна мета цього тижня не в тому стоїть, щоб більше притягнути учасників дорожнього руху до адміністративної відповідальності. Ні, ні в якому разі. Основна мета – це профілактична, роз'яснювальна, що, шановні учасники дорожнього руху, порушити правила дорожнього руху не потрібно, бо це призводить до відповідних наслідків.
Під час тижня безпеки працівники Державтоінспекції здаватимуть кров для потерпілих під час ДТП. Із такою місією до лікарень люди у погонах навідуються не вперше. У цій справі свого часу навіть стали першопрохідцями. Загалом в області від початку року сталося більше 400 пригод, у яких загинуло 87 чоловік. Зменшити сумну статистику та виховати законослухняних учасників дорожнього руху і має на меті профілактична акція. Триватиме вона до 18 листопада включно. Щороку благодійний фонд «Серце до серця» допомагає тисячам хворих дітей по всій Україні. Більше 7 років поспіль волонтери організовують доброчинні акції і на теренах нашого краю. Зібрані гроші йдуть на закупівлю медичного обладнання та препаратів для дитячих лікарень.
Ми працюємо за схемою, яку нам запропонував наш польський партнер фонд «Велька Оркестра». Там вже 20-й рік ця акція проводиться, показує дуже гарні результати. Підвищуємо довіру до нашої акції, залучаємо все більше волонтерів, намагаємося кожен рік працювати все більш ефективно.
Цьогоріч волонтерам благодійного фонду вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. Це гроші звичайних перехожих, які не залишились байдужими до чужого горя. Витратили кошти на придбання комплектів інсулінових помп для дітей, хворих на цукровий діабет. Торік закупили 3 таких помпи, цьогоріч – 4.
Інсулінова помпа – це дуже важливий такий метод введення інсуліну, самий новітній. За допомогою він працює як підшлункова залоза дитини. Це є свого роду комп'ютер, яким можна керувати.
Денису Кубову лише 4 роки, 2 з яких хлопчик хворіє цукровим діабетом. Перший рік недуги був найважчим, пригадує мама Дениса. По 5 уколів інсуліну на день для малолітньої дитини були нестерпним випробуванням. На допомогу прийшли благодійники.
Ми чули цю інсулінову помпу. Коли ми лежали в лікарні, була дівчинка теж з помпою. Ми приїхали і от теж були на цій акції «Серце до серця», ну, і нам дали цю помпу.
Потім ми поїхали в Охматдит і поставили, ми дуже задоволені.
З інсуліновою помпою Дениско не розлучається уже більше року.
Бачу, що йому нравиться. Він так каже: мама, а от ми з дівчинкою лежимо, мама, а мені теж будуть укольчики робити. Я кажу, ні, укольчиків ще не буде, кажу, в тебе ж помпа. Все, ми дуже задоволені, і дитина, бачу, покращення в нас є.
Торік медичне обладнання отримали наймолодші пацієнти. Цьогоріч комплекти вирішили віддавати шляхом жеребкування. Інна Яницька опинилася у числі щасливчиків. Її донечка Вероніка тепер має власну інсулінову помпу.
Я рада, можна так сказати, задоволена дуже навіть.
Лікарі б'ють на сполох. Щороку кількість інсулінозалежної малечі зростає. У Хмельницькому діток, хворих на солодку недугу, більше 6 десятків.
За півроку буквально захворіло 31 дитина на цукровий діабет. І то за рахунок дітей молодшого віку. Діабет помолодшав. Якщо раніше в нас хворіли діти 10 років, 15, то зараз 2, 3 і є дитинка 9-місячна навіть.
Інсулінова помпа – запорука повноцінного життя хворої на діабет дитини, зазначають лікарі. Втім, задоволення це не з дешевих. Один лише комплект вартує більше 20 тисяч гривень. Для більшості батьків така сума є непідйомною. Міні-парк з'явився поблизу Свято-Георгіївського храму. Прихожани церкви висадили півсотні берізок та ялинок. Таким чином облагородили територію храму і внесли свою лепту в озеленення міста. Навесні планують провести подібну акцію спільно з хмельницьким студентством.